Марина довго розглядала паспорт, ніби той мав відповісти на складне питання замість неї. У графі прізвище поки що стояло рідне, звучне, легке, як пісня, а через тиждень весілля. І всі, від свекрухи до двоюрідного брата нареченого, дружно тиснуть. Ну що ти, звісно, візьмеш його прізвище, як і годиться. Кому годиться? А якщо не візьму? Запитала вона якось Ігоря. Він засміявся. Ну, тоді наш майбутній син буде з різними прізвищами з мамою. Весело ж тобі у школі буде. Марина відчула, як всередині щось защеміло. Ніхто навіть не запитав, чого хоче вона. А в неї відчуття, наче така зміна – відмова від власного рода, від себе як особистості. У РАЦСі, коли працівниця дістала чистий бланк, Ігор упевнено сказав: «Прізвище чоловіка, так, звісно». І тоді вона зупинила. «Ні, я залишаю своє», – тихо вимовила, але голос не здригнувся. Погляд Ігоря став холодним, колючим. Весілля відбулося, але між тостами й танцями в очах нареченого блискала образа. Минуло кілька місяців, і він звик. А коли у них народилась донька, сам запропонував подвійне прізвище. «Ти мала рацію», – сказав якось, лагідно гойдаючи дитину. «Головне, не чиє прізвище, а яка сім'я». Марина усміхнулась. Її прізвище залишилось при ній, і вона впевнена, що таке рішення – це не про гордість, а про право бути собою. А ви змінювали прізвище після весілля?